Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От На початку війни я збирав якісь невеликі суми, ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хай на військових, Хоча я до того вже був в Форс, обкладинка журнала Таймс, ані йор. З BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь движенням там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Думаю, та нафіг воно треба, поняв мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один до одного живуть просто жесть цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, і від своїх коштів вже кому, кому хочу, допомагати. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір. Він... Абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, які на чому зараз можна Якщо Ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Поніколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулось. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірі, бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально потім просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, до добратися не можуть, поняв. Вони добираються до невеликих людей, які там мала аудиторії, мають сусід, це може і щось. Накл, клівіта, все і так далі.